Отже, ось таким чином відремонтував. Так собі, але будемо пробувати далі. Так, ходимо до більш великого, ось такого. Вскриваємо і тут бачимо багато чого цікавого. В першу чергу ось такі от вентилятори. Звісно, що все в смітті. Розберемо, далі подивимось, що вони мають. Далі. Ага. Маємо ось такий пластик. Так. Маємо тут тільки один процесор. Так. Тут також вже все познімали. Он якась планка пам'яті, це, мабуть, кеш. Так, це кеш. Індонезія, Адаптек. Це кеш до контролера. Далі. Тут немає нічого. Тут треба розбирати. Отже, тут така система. Я вийняв два блока живлення і тоді за цю планочку піднімаємо, вивертаємо, і тут у нас оперативна пам'ять. Дуже цікаво, оперативна пам'ять DDR 2 1 ГБ. Одна і друга. Це також якісь перемички. Далі. Угу. Далі тут теж дуже цікаво. Так. Ось зняли модуль вентиляторів. Далі дивимось, що у нас тут. Радіатор. Ось такий. Угу. Що у нас за процесор? Ось такий процесор, він тільки один. Є 5405. Ще маємо дві мережевих ось таких карти. Intel Desktop адаптер гігабітний на один канал. Отже, розберу детальніше, покажемо, що є. Отже, розбором цього серверу стали ось такі дві платки для SAS на зовнішню панель по 4 диски.
Далі дві планки пам'яті по гігабайту DDR друга. Ось, скоріш за все, це кеш. Але я не знайшов, скільки він об'єм. А, 32 мегабайти, бачите. І таких дві мережевих карти. І сама материнська плата. Також, що цікаво, є ось така штука від блоку живлення. Бачите, такий роз'єм у нас 10, так, на 20 плюс 12 і ще такий. Тобто сюди вставлялися блоки живлення. Тут ось така плата, перехідник з виходами. Ось одна, ось друга. Тобто, якщо кому цікаво, можна спробувати його все запустити. Ось такі блоки живлення. Блоки на 69 ампер. Це по 800 Вт приблизно. Тож, розглянемо ще материнську плату. Ось сюди, до речі, під'єднувалося це все живлення. Бачите? Далі тут роз'єми під пам'ять. Тут так само під цими пластинками ще по два роз'єми. Але написано, що це все для контролю повітряного, щоб не перегрівалося. Отже, як завжди, багато чіпів, але що мене здивувало на цій платі, так то, що тут, мені здається, я вже не бачив давно, позолота така, колір у неї такий більш, скажімо так, золотий. У всіх роз'ємах, як можна бачити. Зараз ще алюмінієві радіатори знімемо і будемо бачити далі. Отже, бачимо на зворотній стороні один чіп. Тут стояли процесори, пам'ять. Тут ще один чіп. Ми можемо бачити тут ось чіп один. Зворотня сторона, один процесор, другий процесор, пам'ять. Бачите, всі роз'єми пропаяні, тобто там тут ще один контролер. Ну і все, більш такого цікавого тут з цієї сторони немає. Переходимо на цю сторону. Бачите, тут чотирьохсторонніх, ось тут був радіатор. Бачите, навіть під батарейку воно таке все жовте.
Думаю, що якби добували з цієї плати, то було б це відеочіп. Broadcom мережевий, він борт живлення. Ще один Broadcom мережевий. Тут ось стільки було. Радіатор алюмінієвий стояв на цих контролерах живлення. Навіть ось, ну, де диску, бачите, які вони такі дуже-дуже жовті. Це IBM. IBM, нічого не скажу. Ось така була цікавенька плата. На стіл заходить такий самий приблизно, але за вагою трошки важчий. І він був у виконанні не рекового, той був рековий, а цей Tower. Їдемо. Отже, на перший погляд, все, що змогли витягнути на початку, це знов-таки два таких самих блоки живлення. Один і другий на 69 ампер і 6 ось жорстких дисків. Отже, два по терабайту, 32 метри кеша 7200, 2 по 250 гігабайт і 2 ось по 500 гігабайт. І всі вони у нас звичайні SATA. Ці SATA, ці також SATA. І ці по 250 також SATA. Ось. Нижня сторона 250, нижня сторона 500 і нижня сторона терабайт. Теж непогано. Рухаємось далі. Отже, зсередини бачимо ту саму картину, як і в попередньому сервері. Так само все стоїть, все лежить, ті самі дві корзинки, дві, вірніше, backplate на я так їх не вийму. Кулери ті самі і той самий блок живлення і та сама пам'ять по 1 гігабайту. Розбираємо і покажу пізніше. Отже, ще хотів вам показати на минулій. Ось модель материнської плати. Ось. Що цікаво, на платі викарбовано Тайвань, а там Made in China. Ну, можливо, саму плату робили в Тайвані, а вже всю іншу збірку робили в Китаї. Отже, все, що хотів. Ось, але це Дуже цікава плата. Отже, залишилось у нас ще ось три таких IBM сервери. 7979 КПГ. Тут так само КПГ. І два ось таких 360 G5. З зовнішньої сторони все, що ви бачите, жорстких дисків немає, все відсутнє, корзинки знаходяться порожні. Ось можна побачити. Одна, друга, все порожнє, тому що тут за безпеку віддають все без дисків, рідко коли трапляються диски. Отже, поїхали. Почнемо із цього. Як бачимо, так само встановлений один процесор, деяка кількість вентиляторів. З задньої сторони маємо тільки один блок живлення, вони всі, мабуть, тут у нас однакові. Це теж на 69 ампер, так? Всі однакові. Але тут вже зовсім інші роз'єми. Поїхали розбирати і дивитися далі. Отже, маємо вже материнську плату. Ось підключення до живлення, блоків живлення. Має 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 роз'ємів для оперативної пам'яті, два сокета 775 або 771, як вони називаються для серверних. Так, має навіть ось роз'єм один SATA такий, другий SATA зовні. От, ось. Здається, що це буде чипсет для рейду. Головний чипсет Intel, а другий чипсет, ну, з такого знову вона подобається мені IBM тим, що вони досить така яскрава позолота у них. Я не знаю, чи телефон передає усе, але якщо десь знайти, подивитися. Жаль, воно так не передає роз'єми всі настільки яскраво. Видно, що жовті. Ну, ось. Маємо декілька і танталових конденсаторів. Ну, вона для переробки, звісно, звісно, ця плата дуже цікава. Дуже цікава тим, що був би дуже добрий вихід золота по ній.
Я чомусь так собі думаю. Звісно, якби була можливість, я би зайнявся цим, але це вже клопітка робота. Так, і маємо ось такий от перехідник з двох блоків живлення. Ось на один, на все. Так було налаштовано. Це роз'єми для вентиляторів одразу на материнській платі. А одразу показати ось моделі Made in Taiwan. Дуже багато різних мікросхем. Так, далі трапила нам ось така плата кешу, але знов таки об'єм я не знайшов, з підключенням ось такого акумулятора. Літій-іонний адаптек, але ємність не написана. З іншої сторони ось підключення. Далі процесор, якщо зловить, є 5405. Далі дві планки пам'яті. Ось така плата для жорстких дисків. Backplate на 6 SATA дисків. Такі ось вентилятори. Видно, що працювали дуже добре. Пізніше розберу привід DVD. Ну і один блок живлення. Ну, далі буду розбирати все. Вже як розберу все, тоді покажу. І ось наостанок буде ще у нас ось такий модульний свіч. Я маю два таких, я подивлюсь, який старший, вийму плати. Подивлюсь так само, чи є сенс, чи немає їх розбирати. Мабуть, я вже десь вказував, у відео було. Він десь проскакував, мабуть, рік тому. Отже, працюємо далі. Отже, ось коротенький звіт з того, що розібрав з цих серверів. Добре видно, процесор 5131, 5132, це є 5405, це також 5405, 5405, це все сокет 771. Отже, отакі от кулери, радіатори, вірніше. Це з IBM, а ці з HP. Ці значно важкіші, а який слой був термопасти. Далі ось такі контролери RAID були на HP.
Сюди встановлювалися ось така пам'ять для кешу. Не знаю, яким об'ємом. Далі ось така невеличка кількість оперативної пам'яті 1 ГБ. 1, 2, 3, 4, 5, 6 планок. Це був кеш з IBM. І також до цього кешу йшли ось такі батарейки. Акумулятори теж 3 штучки. Далі маємо оце система живлення така з IBM серверів. Три таких блоки. Далі з IBM ось backplate на 6 дисків. І це backplate на HP. Теж на 6 дисків. І блоки живлення, звісно. Ось таких три блоки живлення однакових IBM і два з Intel по 700 Вт. Така кількість вентиляторів. Ці з IBM йдуть. Видно, всі в пилюці дуже добре працювали. Ці з Intel. У мене вже є достатня кількість. Вони на 15 тисяч обертів. Дуже добре дують. Споживання у них 1,9 ампер. І невеличка кількість алюмінію, також ще DVD-роми. Ось на цьому закінчуємо все, а далі буде ще одне відео з розбору ось цієї станції, цього свіча.